BMW X4 в роботі побувала на дооснащенні системи кругового огляду 360 від нашого бренду LuxeMotion. 90% автомобілів BMW X4, що заходили на ринок України, без оснащеної системи 360. Людей це дратує, і ми це питання вирішуємо. Раніше тут попереду стояла ось така от заглушка. Тепер камера переднього виду. На дзеркала ось такі от вкладиші ми замінили на камери. Задня камера по заводу в цій комплектації була. Серединку ми замінили на нашу, тому вигляд максимально штатний. І все це виводиться на штатний головний пристрій і керується за допомогою або штатного сенсору, або за допомогою штатного джойстика. По функціоналу ми маємо наступне. Тобто при включенні задньої передачі у нас включається задня камера, активні паркувальні лінії як тут, так і на зображенні 360 нам показують виворіт керма. Включаємо драйв, активовується передня камера. Так само вона активовується за допомогою паркувального радару. Паркувальний радар також нам відображається на екранчику, все залишилось як по оригіналу. Примусово ми можемо включити різні варіанти відображення бортів. За допомогою сигналів повороту ми можемо включити лівий або правий борт. І що є дуже також важливим і на відміну від оригіналу, де ця опція відсутня, це опція відеореєстрації. Бачите, тут в куточку моргає значок запису, це означає, що зі всіх чотирьох камер ведеться постійний відеозапис. Функція відеореєстратора. Отож, якщо вам також дісталась комплектація автомобіля без 360, не варто розчаровуватися, ми, як ви бачите, це можемо зробити. Встановлюємо такі системи по всій території України, а для власників СТО, тюнінг-ательє та для автосалонів в нас є чудова дилерська програма. Пишіть нам в меседжери, в Директ або телефонуйте.